В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий. Поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий. А мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.
Навчався, любив свою школу, любив дітей, дуже любив спорт. От бачите, він навіть от кубок, який поклали на його честь, був кубок по футболу, він взагалі-то любив волейбол, дуже теніс, дітей навчав, закінчив ту школу, пішов до Соколова до школи, в школі Соколівській навчався, там є спортзал великий, ще більше прищепив любов до спорту. Любив країну, любив дітей. І діти його любили, згадують його все добрим, згідним словом, хто ще пам'ятає, кого він навчав. Трохи працював у Соколові в школі, трохи ще бігав до Скоморох, Світлана Іванівна знає, біг, гурткову роботу проводив постійно, він на стадіоні, там були і футбол дітей був, волейбол, теніс. Залишив школу, вирішив поїхати на роботу, поїхав за кордон, думав, що з часом повернеться. Тут почалася війна. Він пішов воювати. Я просила не йти, може, подумай. Він сказав: мамо, я повинен захищати Україну. А хто буде? Якщо ми не будемо захищати, вони прийдуть сюди на захід, будуть так само вбивати мамів, дітей невинних. І вони не зупиняться. Він пішов. Спочатку він був у теробороні в Бучачі, потім з тероборони проходив навчання, а після того його відправили в Краматорськ. Він був під Бахмутом, і от 25-го, він був в 81-й десантно-штурмовій бригаді. 23 жовтня він до мене дзвонив, але я не взяла телефон, тому що телефон був в другій кімнаті, а в мене була хвора мама. І я 25-го він був поранений. Це був дуже важкий, тяжкий бій, де мені говорили, села Білогорівка, це під Бахмутом було.
Він там був поранений, звідти його доправили до Дніпра, з Дніпра забрали в Київ. В Києві я з ним була ще тиждень, але він був без свідомості, він був в комі. Так і не прийшов. Я вірила, що він вийде. Він дуже був гарна людина, він дуже був прекрасна дитина, чого я і вам бажаю. Він безмежно мене любив. Він ніколи мені не сказав жодного слова. Він любив дітей, любив ту країну. І мені от розказують його побратими, хто був, що казали, що ми його питали, він все нас прикривав, вони мені дякують за виховання його, за те, що він прикривав їх. Коли його питали, він казав: я мушу, бо ви маєте дітей, жінок, вони на вас чекають. А ми його питали: а ти ж, Іван? А він казав: а в мене моя сильна мама, вона все витримає. Я дякую Богу, що мені дає сили, що я можу жити. Я кожен день з ним говорю, бачите, стоять портрети. Я молюся за його душу рано і вечір, і кожен день з ним говорю. Розказую йому все, що є, що мені потрібно, що мене болить. Ну і надіюся, що він мене чує, діти. Я так думаю, що він чує і вірю в ту перемогу, що прийде перемога, мусить бути. Бо то так не може бути, би гинули наші люди і не за ніщо. Я так щось думаю, Світлана Іванівна, що до кінця року воно все закінчиться.
Воно закінчиться, так. І так, бачите, діти, я казала в школі, і
Би наші діти жили під мирним небом, би ви не знали ніколи, що таке війна, що таке скорбота своїх татів, мамів, бо багато і жінок воюють з ними, так само захищають нас.
так.
І ті самі медики, які борються за життя тих, яких поранені там є. Ну, він ще був при свідомості, коли його забирали в Дніпро. По дорозі він втратив свідомість і вже більше до свідомості не прийшов. Мені дали його от, там медаль або ще грамоту пошани і скорботи. От була, що мені подарували для нього.
І ти ближче можливо.
Вручали медалі, мені вручили медаль йому посмертно, де я отримала за нього.
От ми кожен потримаємо, Галина Михайлівна, з вашого дозволу.
Так, нехай кожен потримає, діти.
Подивіться, бачите, яка ціна нашої перемоги, діти. Ми з кожного ранку вранці за кого молимося, діти? Перед уроком. За наших солдатів, правда? От бачите, треба бути дуже чемними, бо ми кожен наближаємо перемогу на своєму фронті.
Так.
Ми в навчанні, а ті хлопці, які там, здобувають нам перемогу своїм власним здоров'ям і життям. Тому зараз кожен потримайте і подивіться, яка важка ціна тої перемоги, яку ми чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Вітер.
Підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.